Смачно.
Ось такі смачні бургери готували у міському будинку культури. Це найпопулярніший фастфуд як серед дорослих, так і серед дітей, який, до речі, зовсім не складно приготувати в домашніх умовах. Маленькі кухарі відповідально підійшли до приготування бургерів. Спочатку взялись за підготування фаршу для котлет. Тут кожен міг зробити свій внесок у справу. Далі підготували свої улюблені інгредієнти, поки фарш настоювався. І ось саме тут кожен окремо вирішував, що він хоче бачити в готовому бургері, а без чого можна і обійтись. Після цього, сформувавши котлету, з допомогою дорослих обсмажували її.
Сьогодні ми вирішили запропонувати нашим дітям приготувати бургери. Як виявилося, дітям дуже сподобалося, тому що бургери – це найпопулярніша страва світу, це найпопулярніший та улюблений фастфуд як для дорослих, так і для дітей. Ми не прогадали з вибором сьогоднішньої страви. Діти з великим захопленням взялися до приготування страв.
Далі малеча перейшла до найбільш цікавого етапу – збірки бургера. Тут же не було ніяких правил та обмежень. Кожен робив страву на свій смак. Ну а потім, звичайно ж, усі разом вони смакували власноруч приготованими бургерами.
Як тобі сьогоднішній майстер-клас?
Дуже сподобався.
А що ви готували?
Бургери.
Ти любиш бургери?
Да.
А ну скажи нам, складно було їх готувати?
Да.
А що найбільш складним для тебе було?
Котлета.
Мені дуже сподобалося готувати бургери. Я вдома готувала тільки з мамою, а більш ніде. І готувати самому – це дуже цікава справа, дуже захоплює. І мені дуже сподобалось.
Класно було готувати бургер.
Складно було?
Мені дуже сподобалось. Я б хотіла б, щоб кожного року у нас такий проводився майстер-клас у городі, в місті.
Угу. Складно було готувати бургери?
Не дуже.
Такі кулінарні майстер-класи – це чудова можливість для дітей навчитись готувати популярні страви. Відбуваються вони щоп'ятниці у міському будинку культури безкоштовно.
Якщо ваша дитина полюбляє готувати та хоче провести час весело з новими друзями, ми запрошуємо вас на наші безкоштовні кулінарні майстер-класи для дітей щоп'ятниці. Більш детальну інформацію ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах «Культура та мистецтво Подільська». Ми чекаємо на вас.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.